Схили голову. Вшануй героя.
Воював він в районі на Донбасі, Краматорськ, Константинівка. На жаль, загинув під Константинівкою, Яблунівка. І все-таки дрон його наздогнав, двічі вдаривши, і обірвалося його життя. Його командир після його поранення сам вирішив його, як кажуть, забирати з поля, але, на жаль, під час другого прильоту і загинув і Андрій, і його командир.
Герой на щиті. Схили голову.
2 роки назад прийшла йому повістка, як кажуть, він не супротивлявся, одразу пішов служити до армії. Перший рік він служив мінометчиком, отримав поранення від дрону, лікувався, був у відпустці, приходив, залікував рани, і в нього був таке, не було в нього бажання чи повернутися, чи втікти з армії. Єдине було бажання повернутися до своїх побратимів.
Андрій фактично ріс у мене на очах. Це був справжній чоловік, справжня людина, справжній учень, відповідальний, розумний, займався спортом, приймав активну участь в школі в різних заходах, був президентом школи, активним був учнем дуже, дуже добре навчався. Для мене він живий. Я гордилася, горжусь і буду гордитися своїм учнем. Для мене він був справжньою людиною, тому що тут з великої букви треба сказати людиною. Таких учнів, як Андрюша, я його так завжди називала, дуже мало буває в учителів. Він завжди був прикладом для всіх. Я завжди його ставлю в приклад зараз своїм учням. Це, до речі, єдиний випускник, який після школи зі мною підтримував завжди зв'язок.
З Андрюшею ми познайомилися у 23-му році, здається, невдовзі після того, як його мобілізували. З того часу ми почали йому допомагати, його підрозділу. Їм потрібно було старлінки, їм потрібні були сітки, генератори ми їм купляли, все, що було можливо. Світла душа, от просто світла душа, постійна посмішка, от переписка, як ваші справи, норміки, як ви, норміки. Потім дізнаюся, що він поранений. Андрюша, ти як? Норміки, мене вже зашили. Сміливий, дуже добрий, дуже чесний, дуже відкритий. Просто от світла дитина, реально, таких дійсно дуже мало.